Цистит – це поширеніше захворювання серед урологічної патології серед жіночого населення. Це запалення стінки сечового міхура. І чому трапляється воно у жінок частіше? Тому що жіноча анатомія цьому сприяє, а саме уретра у жінки набагато коротша і ширша, ніж у чоловіка. І цим захворюванням жінка хворіє хоч раз за своє життя протягом репродуктивного віку. Тому, якщо нас дивляться жінки, я думаю, що багато з вас, хто, на жаль, вже стикався з цією проблемою. Ця проблема виникає за однієї умови, коли порушується баланс між кількістю мікробів, що потрапляють до сечового міхура, як правило, це кишкова паличка, яка тропна до стінки сечового міхура, і захисними силами організму. Бактерій багато потрапляє до порожнини сечового міхура, або якщо імунітету мало, викликається запалення. Тоді, коли жінка хоче в туалет, після сечовипускання знову почуття неповного випорожнення сечового міхура, іде до туалету, а нічого не має, тому що просто подразнюються рецептори, які відповідають за позив до сечовипускання. Отаке неприємне захворювання, на жаль, часто зустрічається серед жінок і дуже добре лікується. Тому, якщо ви відмітили подібні симптоми, не зволікайте і записуйтеся на прийом до уролога.